Доброго дня, рада вас вітати на каналі Юридична барахолка. В даному відео буду відповідати на питання, напевно, одне із найпоширеніших на моєму YouTube каналі, чому в грудні не всім підвищили розмір пенсійних виплат, але якщо підвищили, то зовсім на трішки. Хочу нагадати, що в грудні 2022 року в Україні відбувся черговий перерахунок пенсій. Попри те, що він торкнувся різних категорій громадян, дуже багато у людей залишається питання, чому ж в яких випадках, наскільки був збільшений розмір їх пенсій, або ж навпаки, чому пенсія до цього часу так і не підвищена була. Хочу всіх заспокоїти, що навіть ті категорії громадян, які не отримали грудневого підвищення пенсії, розміру пенсії, очікуємо вже з вами березневої індексації, тобто за 2 місяці, дуже скоро, 1 березня, згідно чинного законодавства України. Йдеться мова про той закон, який підписав наш президент ще рік тому, буде проведена щорічна індексація пенсій. Тому 1 березня 2023 року будемо чекати. Дивіться, я вже пояснювала, стосовно яких категорій буде підвищення пенсії, у кого ж навпаки ні. Перше, дуже забагато питань, хто отримає розмір пенсії 2100 гривень. Річ у тім, що розмір пенсії 2100 гривень – це розмір мінімальної пенсійної виплати, який був встановлений Кабінетом міністрів України з 1 березня 2022 року. Цей розмір у грудні практично не переглядали, тому що до таких пенсій держава встановлює доплату, щоб їх загальний розмір був не нижчий, ніж 2100. Це стосується тих пенсій, де основний розмір виплати значно нижчий за мінімальний. В такому випадку держава встановлює доплати, і тоді розмір пенсії встановлюється не менше, ніж 2100 гривень. Дуже часто в таких випадках йдеться про недостатню кількість страхового стажу. Стосовно тепер же ж навпаки, в кого було багато років страхового стажу, 40, 42, 45 і так далі. Так, звичайно, стажу багато, але пенсія, наприклад, у вас не зросла. Чому? Тут можуть траплятися різні випадки. Точної причини, звичайно, я вам 100% сказати не зможу, тому що наголошую про це кожен раз, що кожна індивідуальна справа кожного пенсіонера є, повторюсь, індивідуальною. Тому ніколи не звертайте уваги на інші приклади розрахунку пенсії. У вас індивідуальний стаж, індивідуальний заробіток, індивідуальні коефіцієнти, тому Зараз розберемо самі такі найпоширеніші, скажімо, ситуації. От, дивіться, наприклад, припустимо, що це жінка, якій понад 70 років. Як відомо, у жінок старшого віку зі стажем понад 30 років загальний розмір пенсії з усіма надбавками не може бути менший, ніж 3 тисячі гривень. Припустимо, що станом на 1 жовтня її основний розмір пенсії разом з надбавкою за стаж були менше, ніж ця сума. У такому разі держава встановлює доплату, щоб загальний розмір пенсії був не нижчий, ніж 3 тисячі гривень. З 1 грудня через зміну прожиткового мінімуму могла трошки зрости доплата за стаж, і таким чином змінилася структура складових пенсії, але її загальний розмір залишається без змін. У такому разі трохи зростає розмір надбавки за понаднормовий вам стаж, але рівно на таку ж суму зменшується доплата до 3 тисяч гривень. Однак є й багато людей, яким розмір пенсії підвищили. Інше питання у сумах. У комусь підвищили на 15, комусь на 120 і так далі. Таких прикладів насправді дуже багато. Значить, дивіться, значить, наприклад, як рахується у нас надбавка за понаднормовий стаж. За кожен повний рік стажу, відпрацьованого понад 30 років жінками і 35 років для чоловіків, пенсія збільшується на 1%, але не більше, ніж на 1% від прожиткового мінімуму. І це з 1 грудня становить розмір 20 гривень 93 копійки. Хочу зауважити, для тих, хто пішов на пенсію до 1 жовтня ще 2011 року, понаднормовим вважається стаж, відпрацьований жінками більше ніж 20 років і чоловіками більше ніж 25. Отже, з 1 грудня розмір прожиткового мінімуму у нас для непрацездатних осіб зріс на 66 гривень і становить 2093 гривень. Таким чином, мали дещо зрости доплати за стаж у тих, у кого основний розмір пенсії більший прожиткового мінімуму. От, це стосовно понаднормового стажу. Також ще хочу зупинитися на одному нюансі. Наприклад, дивіться, з 1 жовтня підняли пенсійні стандарти для тих, кому за 70 років. Таким людям з повним стажем встановили мінімальну пенсійну виплату на рівні 3000 гривень. Знову ж таки, я нагадую і повторююсь, що для жінок це в кого більше страхового стажу, ніж 30 років, для чоловіків більше, ніж 35. Натомість з 1 грудня також підвищили мінімальну виплату для осіб молодших, ніж 70 років. Знаю на особистому прикладі, є, скажімо, Знайомі, яким дійсно молодше 70 років, які досягли 59-60 років, які отримували пенсію у розмірі 2300 гривень, мали повний страховий стаж, навіть більше, це більше, ну, тобто 35 для чоловіків і 30 для жінок, і отримали доплату до пенсії, і вже отримують розмір пенсії не 2300 гривень, а 2500 гривень. Тобто така надбавка є, вона діє. І ж повторююсь, знаю особисто людей, яким дійсно додали цю пенсійну виплату. Якщо ж, дивіться, у вас стажу менше, ніж 30-35 років, то мінімальна пенсійна виплата все одно зростатиме, буде пропорційна до наявного страхового стажу, виходячи з розміру 2500 гривень. От, значить, от така ситуація стосовно пенсій. Повторюсь, кожна пенсійна справа, кожен пенсіонер, він індивідуальний, індивідуальний у вас коефіцієнт ваш заробітку, заробітної плати, ваш страховий стаж. Якщо у вас виникають питання, будь ласка, не соромтеся, звертайтеся до органів пенсійного фонду, до працівників, задавайте, консультуйтесь. Якщо у вас виникають питання, будь ласка, задавайте, будемо разом з вами їх розбирати. Дякую, що підписуєтесь на канал Юридична барахолка. Підписуйтесь і надалі. Будемо разом з вами слідкувати нові зміни в законодавстві. І в цей складний час обов'язково бережіть себе та свої сім'ї.